Всім привіт! Зараз дуже важлива тема. Декілька днів тому була інфа, що виблядок Тотті поїхав в Рашистостан, там на матч легенд. І я це написав в нашому футбольному чаті. І там один хлопець з гри написав, що він цього виблядка видалив картку Епіка. А я потім іще подивився, що виявляється, що Кафу такий же виблядок, який ще до цього їздив в Рашистостан. Але я це не написав, тому що я не донатив, в мене і так склад слабкий, а так у мене он випав безкоштовно Кафу, і я, типу, не написав, щоб не видаляти його. Але як я можу тоді вимагати щось у росіян, щоб ті не мовчали, якщо я сам не можу видалити Кафу, мовчати, щоб це мені приносило якусь користь? Це просто, блядь, лицемірство. Пішов нахуй. Дякую за увагу.